Доброго дня ще раз всім. Зняли ми шістнадцятку, зараз вам трошки її покажу. По стану те, що побачив, все повністю в рідній фарбі, без підкрасів, передні колеса. Протектор добрий, збоку трошки є тріщини. Дивіться, ось тут серединка, барабан, все повністю в рідній фарбі. Низ вам покажу. Нічого не мите. Як приїхав, так він і є поки що. Мотор Perkins чотири циліндри. Теж весь бачу в рідній фарбі, ніде нічого не крутилося, ще не знімалося. Задні колеса теж, певно, з невеликими тріщинами, але я думаю, що ще сезонів два воно відходить сто відсотків. Тут так само все в рідній фарбі. Січкарня, плаваючі ножі. Так, може буде видніш трошки. Серединка, дивіться. Погано видно, бо вже вечоріє в нас. Тут покажу вам так само, дивіться, все повністю в рідній фарбі. Ось таку маємо шістнадцятку. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, розкажу більше.